Період тижнів моди – це унікальна можливість для будь-якого бренда проявитися, включити всі маркетингові та піар-інструменти. І наші українські бренди вже активно використовують цю подію. Ми зараз знаходимося в Парижі, і я хочу вам показати, як наші українські бренди створюють свої власні маркетингові активності. Це і поп-апи, і шоуруми при тижнях моди, як особисто, тобто індивідуальні, як робить це Баликіна, Багінський або Літковська, так і участь в мультибрендових просторах. Ну що, пішли дивитися? Розпочалась наша подорож в Парижі із зустрічі в дуже гарному естетичному закладі Коко в приміщенні опери Гарньє. На першому поверсі неймовірна атмосфера у французькому стилі. Ми зібрались з дівчатами з нашого навчання, щоб розпочати цю насичену та цікаву поїздку зі смачних коктейлів та познайомитись поближче. Ми знаходимося в галереї Dior і з командою сьогодні відвідуємо неймовірну виставку. Трошечки вам про неї розкажемо та покажемо. Виставка в музеї Dior – це занурення у світ елегантності, творчості та спадщини дому, створеного Крістіаном Діором у 1947 році. У залах представлені архівні сукні от кутюр, ескізи, аксесуари та унікальні аромати, що формували історію моди протягом десятиліть. Простір оформлений так, щоб передати атмосферу кожної епохи – від New Look до сучасних колекцій під керівництвом різних креативних директорів. Завдяки світлу, музиці та мультимедіа ми відчуваємо, ніби потрапляємо у живу поезію краси. Це не просто виставка, а емоційна подорож у серце бренду, який перетворив жіночність на мистецтво. Я дуже раджу відвідати цю виставку, коли будете в Парижі, або, як мінімум, подивитись серіал про Dior. Це вражаюча, цікава інформація та натхнення для кожного творця.
Which one is yours? I have one in 35.
Де ти живеш, Баклане? Інколи я думаю, of change, we go, of change, we go.
Ми приїхали в Париж не просто подивитись на те, як проходить Fashion Week та себе показати. Ми ще організували дуже цікаву подорож для наших студенток, які вперше побували на стрітстайлі, які вразили своїми цікавими образами міжнародних медіа та фотографів, а також насолодились цим вайбом, надихнулись на нові звершення для своїх брендів і, можливо, навіть поставили такі цілі.
Вау. Да.
А ми вже прийшли на виставку Рік Оуенса. Будемо вам показувати.
Окрім того, що ми надихнулись загальним парижським вайбом, це і архітектурою, і людьми, і закладами, і атмосферою в цілому, велике враження на мене особисто справили ці виставки, ті музеї, які ми відвідали, особливо це, звичайно, Dior, який нам показав, якими різними можуть бути одні ті самі вироби. Наприклад, один піджак може бути втілений абсолютно різноманітними способами, фасонами, технологіями пошиття. І це дає таке натхнення творити і надалі, і надихати українські бренди, робити щось нове, створювати нові форми, нові технології, нові виточки. Хай буде так, але не повторювати, а втілювати щось нове. Або повертати оці витоки, оці джерела, які були 100 років тому використані, але осучаснювати їх, робити їх в нових інтерпретаціях та якось відрізнятися, бути індивідуальними. Якщо було вам це відео корисне, ставте вподобайку, пишіть коментарі та зустрінемось у нових відео.